Трішки квітів різних, там ось петунія є, це не знаю, як називається вид квітів, це чорнобривці вже і такий в народі називається калачик, як наукова назва не знаю. І один кущик, забула, <laughs> петрушки. І тепер це буду висаджувати, вже підготувала я горщики, в які буду висаджувати їх. У нас на балконі тут нереально щось більше виростити, чи помідори, чи гірки, бо в нас тут подружки є, називаються білочки, де постійно ховають якісь горішки свої і розривають мені всі квіти, но все одно буду садити і сподіватися на гарний врожай. Так, забагато ґрунту. Ніяких добрив я не додаю, просто посажу. Я думаю, тут уже ми ґрунт купляли такий, що спеціально йде вже з добавками. Все. Петрушечка готова. Так, трішечки засипали. Все, водичкою зараз пізніше полю і буде готова. Значить, наступне, що я переходжу, я взяла таке велике кашпо. І буду сюди садити свої квітки. Зараз трішечки побачу, як мені землі буде. Ага, так воно не дирветься. Як же мені? Вже розірву зараз з усім. З ножицями не дуже зручно. О! Завершила процес садіння. Це я вже готову композицію з петуні купляла, повісили сюди. Це тут поличка у мене, посадила квіти, не знаю. У мене як я бачу, як ці квіти називаються, <laughs> забула. Чорнобривці, то я згадую завжди про дім. І тут у мене теж чорнобривець, таку композицію зробила із калачиком. Це раз. Тепер тут чоловік ще прикруте поличку, приєднає. І поставимо наступний горщик. Це теж з квітами. Все, і такий один кущ в мене вийшов петрушки. І біля наступного окна такі рожеві квіточки. Єдине, що зосталося, це помити вікна.